Які основні причини болю під лопаткою? Чому біль під лопаткою не варто ігнорувати? Які проблеми можуть ховатися під цим симптомом? Хочете дізнатися п'ять ефективних порад, щоб позбутися цієї скарги? Тоді додивіться це відео до кінця. Мене звати Прохорова Маргарита Сергіївна, я лікар-невролог медичного центру Берсєнєва. Біль під лопаткою може виникати по декількох причинах. Найпоширеніше з них – це м'язове перенапруження. Це характерно для людей, які працюють у тривалих вимушених позах, часто перебувають за кермом або працюють за комп'ютером, або чия робота пов'язана з надмірним фізичним навантаженням. Міжреберна невралгія – це окремий діагноз, який виникає при защемленні міжреберних нервів, запалюється його оболонка, і це викликає виражений інтенсивний біль під лопаткою, що може доходити аж до грудини. Також часто цей симптом маскує під собою захворювання внутрішніх органів, таких як захворювання серцево-судинної системи, жовчно-кам'яна хвороба, гастрит, панкреатит та інші. Все ж таки м'язовий спазм – це одна із найпоширеніших причин болю під лопаткою. Він проявляє себе тупим ниючим болем, він може бути точковий або дещо розлитий, тобто віддавати в плече, шию або вперед по ребрам до грудини. Біль змінює свій характер в залежності від положення тіла або рухів. Як правило, якщо біль пов'язаний з м'язовим спазмом, то теплий душ або тепла ванна полегшує цей стан. Але не забувайте, що прогрівання місця болю не завжди коректно. Якщо больовий синдром пов'язаний з запаленням, то зігрівати його мазями, гелями або якимось грілками не рекомендується, тому що на цьому фоні ми можемо покращити притік крові, збільшити набряк, і це ще більше посилить больовий синдром. Отже, у кого ж найчастіше зустрічаються такі скарги? В зоні ризику люди, чия робота пов'язана з тривалим статичним навантаженням. Це офісні працівники, водії та інші. Люди з неправильною поставою. Сколіози, кіфози змінюють нашу поставу і провокують спазм м'язів в певних зонах, що може провокувати різні неврологічні больові синдроми. На фоні м'язового спазму можуть підтискатись нервові закінчення, які проходять більш поверхнево. Це може провокувати больовий синдром. Але не лише м'язи можуть спровокувати больовий синдром під лопаткою. Як відрізнити його від інших видів болю? Звертайте увагу на тахікардію – це посилене відчуття серцебиття, або задишку. Ці скарги можуть говорити про патологію серцево-судинної системи. Також звертайте увагу на порушення травлення, якщо таке є. Це може казати про захворювання шлунково-кишкового тракту. Якщо паралельно з відчуттям болю під лопаткою ви відмічаєте тахікардію, задишку, наростання та посилення болю, підвищення температури тіла, загальну слабкість, негайно зверніться до лікаря.
Крім того, біль під лопаткою може бути причиною виникнення болю в голові, запаморочення або навіть панічних атак. Знову ж таки, це пов'язано з перенапруженням м'язів грудної та шийної зони, що в свою чергу погіршує кровообіг і погіршує наш стан загалом. Також, якщо больовий синдром настільки виражений, що навіть під час сну ви не можете знайти зручне положення або прокидаєтесь вночі від болю, це погіршує якість вашого сну. На ранок ви можете відчувати біль в голові, важкість, запаморочення та інші негативні скарги. Тому не нехтуйте своїм здоров'ям і вчасно звертайтесь до спеціалістів для точної постановки діагнозу і підбору тактику лікування для вас. Що не варто робити при відчутті болю під лопаткою? Перше – це ігнорувати больовий синдром. Пам'ятайте, що біль – це сигнал організму про те, що щось не так і варто звернутися до лікаря за допомогою. Друге. Інтенсивно розминати болючу ділянку. Пам'ятайте, що краще розпочати з легких плавних масажних рухів і поступово посилювати їх інтенсивність. Третє. Прогрівати місце болю без постановки діагнозу. Коли ми гріємо, а больовий синдром викликаний запаленням, це може лише нашкодити нам, тому що прогрівання посилює кровообіг і збільшує набряк, а при запаленні це негативно впливає на наш стан. І четверте – нехтувати з такими симптомами, як задишка, тахікардія, підвищення температури тіла та наростання больового синдрому. За допомогою тенісного м'ячика ми можемо більш детально пропрацювати зону, яка нас турбує, і розслабити м'язи області лопатки. Таким чином, нам треба знайти тригерну, тобто проблемну зону, взяти м'ячик тенісний, притиснути її до цієї зони і зробити легкі плавні рухи для того, щоб розслабити м'яз. Є певні механічні масажери, які ми можемо використовувати в домашніх умовах для зменшення больового синдрому і розслаблення м'язів. Проте ці масажери гарно працюють, якщо є больовий синдром виключно на фоні м'язового спазму. Але якщо є остеохондроз, грижі, протрузії, тобто вибухання міжхребцевих дисків, вони можуть негативно вплинути на ваш стан. Також пацієнти більш похилого віку, у яких є більший ризик розвитку остеопорозу, остеоартритів, тобто захворювання суглобів, також можуть отримати негативні наслідки після таких масажерів. Універсальної вправи немає, є певний комплекс, який ми рекомендуємо нашим пацієнтам зі скаргою на біль під лопаткою або між лопаткою. Зараз ми вам їх продемонструємо.
Сядьте рівно, одну руку заведіть за голову, іншу руку покладіть на протилежне стегно. Робіть бокові нахили, розтягуючи м'язи спини. Повторюйте цю вправу по декілька разів на кожну сторону.
Обидві руки заведіть за голову, намагаючись максимально звести лопатки. Потім нахиляємо тулуб вперед, роблячи глибокий видох. Обидві руки заведіть за голову, намагаючись максимально звести лопатки. І робіть легкі скручуючі рухи в обидві сторони, на ту амплітуду, на яку вам комфортно.
Пластирі на основі лідокаїну або диклофенаку використовують місцево для зняття больового синдрому. Але пам'ятаємо, що ці пластирі не лікують нас, а лише тимчасово прибирають больові відчуття. Так як вони вивільняють знеболюючий препарат, він місцево діє і він не впливає на причину, він лише маскує симптом. Ви можете ним користуватися, але це не значить, що вам не варто звернутися до лікаря для більш точної постановки діагнозу. Якщо перелічені скарги знайомі для вас, обов'язково звертайтесь до спеціалістів вчасно, тому що вчасне звернення до лікарів – це запорука успіху і вашого здоров'я. Бережіть себе та будьте здорові!